Who the hell could stop me?
Полк «АХІЛЛЕС» розпочинає нову главу своєї історії та офіційно входить до складу Сил безпілотних систем. За 3,5 роки повномасштабної війни зі стрілецької роти добровольців ми виросли до окремого полку, який став прикладом ефективності та новаторства. Ми пройшли деокупацію Київщини та Слобожанський контрнаступ, стримували ворога під Бахмутом та продовжуємо бити окупанта під Куп'янськом. За цей час ми знищили десятки тисяч ворожої техніки та живої сили противника. Ми завжди там, де найважче, але доводимо, що розум, технології та залізна дисципліна здатні переломити будь-яку силу противника. Україна стала першою державою у світі, яка створила сили безпілотних систем. І ми пишаємось тим, що стояли біля витоків цього шляху. Від нашої роботи залежить безпека на землі, на воді та українське чисте небо. Впровадження новітніх технологій має не лише забезпечити ефективність на полі бою, а й виконати надзавдання – захистити людину. Бо кожен збережений український воїн – це майбутнє нашої з вами держави. Наш девіз – вперед, вперед, вперед! З цим ми починали бойовий шлях, з ним воюємо нині, з ним же починаємо нову сторінку нашої історії. 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» у силах безпілотних систем. Полетіли!